Відео Reels 3 ідеї. Якщо у вас є сливи, бо зараз осінь, сині, звичайні сливи, відділяємо їх від кісток, варимо з них варення, збиваємо блендером, щоб була однородна маса. Потім в це варення вже готове, в готове варення перебите вже сливове, додаємо на 2 літри варення, додаємо 2 ложки какао, ні, 4 ложки какао, на 2 літри 4 ложки какао сухого і додаємо 100 грам сливочного масла. Можна 150 грам, якщо душа ваша забажає. Це все кипить. Можна ванільки додати. І розсипемо в баночки в сухенькі. І буде у нас варення шоколадна слива. Бачите, воно вже таке на колір темне. От. Готове сливове варення, перебите блендером, додаємо значить, какао і сливочне масло. Ще раз закипіло і закручуємо. Наступна ідея. Зараз вийду, покажу. Наступна ідея: можна з винограду з синього зробити соус. Значить, все робимо на око. Нікого не слухаємо, слухаємо своє серце. Значить, що беремо? Беремо виноград синій, любий, який у вас є, може, фіолетовий. У мене звичайний синій винний. Я його протушила трошечки, перебила блендером і через сіта ось отцедила. На сіто там он жмиха залишився з кісточками. Получилась така пюрешечка, густенька пюрешечка. Я в цю пюрешечку додам протушений, перебитий цей, значить, перчик солодкий. Можна червоний, можна білий, любий кольором. Додам сюди трошки цукру, трошки солі, все за смаком, абсолютно. Додам трошки води, бо густувати получилося. Додам, обов'язково я додаю в соус, значить, цей корицю, теж по вкусу, чуть-чуть додайте. Додам горошек перець і додам всякі трави. В мене м'ята, базилік, орегано і чебрець. Все це сюди кину зараз з водою, з перцем і з цими спеціями. Все це закипить у мене минут 5. Трошечки постоїть, я його процедю, це все откину і ще раз 2 хвилинки прокип'ячу і розолью в баночки. Буде смачненний соус, дуже смачний. Але що я не додаю, це я не додаю той часник. Але можна за смаком, якщо хочете, можна додати часник. І третя ідея — це якщо у вас хвостики є, невеличка морквиночки, невеличкі, і не знаю, що з ними робити, то я її тру на терці і сушу. Ось у мене я вже перетерла відро моркви і вийшло майже 2 літри сушеної моркви. Дуже гарно зберігається, 2 роки точно зберігається. Запах сохраняє і все. Использувати можна куди завгодно таку моркву.